Вітаю, шановне криптопанство, на каналі Спілки диванних криптанів. Скоріше за все, ви неодноразово чули про такий популярний проект, як zkSync. Про те, що він зібрав найбільшу в історії суму інвестицій, вже неодноразово згадувалося, в тому числі на цьому каналі. Саме тому даний блокчейн є найбільш популярним на зараз серед всіх дропхантерів, які очікують винагороди найбільш відданим тестувальникам. Оскільки станом на момент запису відео мережа містить понад 6 мільйонів 200 тисяч активованих адрес, не буде секретом той факт, що для отримання дропу варто гарно прокачувати свої акаунти. Тому у сьогоднішньому короткому відео ми з вами розберемо активності, які, на мою думку, виведуть ваші гаманці в топ рейтингу. А перш ніж почати, перевірте, чи ви підписані на цей канал та поставте найкращу у світі вподобайку. Хотів би звернути вашу увагу на твіт з офіційної сторінки zkSync. В ньому говориться, що після оновлення Layer 1 мережі Ethereum 4844 вартість транзакцій скоротилася до 1 центу. І тепер команда розробників звертає свій фокус уваги на децентралізацію мережі, що простими словами може говорити про розподілення токенів серед активних учасників мережі. Проте, поки команда не анонсувала снапшот, доцільно продовжувати покращувати свої гаманці, а саме набивати об'єми, підтримувати періодичність та тримати на балансі мінімум 5 тисячних ефіріуму. У сьогоднішньому відео я не буду детально зупинятися на цих критеріях. Проте це не означає, що вони не будуть вирішальними, а зовсім навпаки. Це ті активності, на які звертають увагу майже всі тестувальники, і скоріше за все, всі вони будуть враховані при розподіленні винагород. Я ж у сьогоднішньому відео хотів би розповісти про так звані мультиплікатори, а саме децентралізовані деривативні біржі в мережі zkSync. Перш за все, я підібрав дві біржі, які ще не мають свого токену, тому крім підвищеного шансу на отримання дроп в мережі, ми, скоріше за все, отримаємо токени цих двох бірж. До прикладу, популярна DEX-біржа Aevo роздала своїм користувачам винагороди за дуже лояльні активності, а саме об'єм торгів на біржі. Звичайно, торгівля на деривативних біржах відноситься до високоризикованих активностей, тому сьогодні ми використаємо такий паттерн, як хеджування, що дозволяє сильно мінімізувати ризики втрати балансу в незалежності, куди піде ціна активу, яким ми торгуємо. Тому переходимо на біржу Derivio за посиланням в описі під цим відео. Під'єднуємо гаманець, натиснувши кнопку Connect Wallet в правому верхньому куті екрану. Обираємо вкладку Trade, Perpetual. Обираємо пару, в якій ми будемо торгувати. В моєму випадку це Ethereum до USDC. В полі Pay обираємо суму, яка буде інвестована в нашу першу угоду, та символ. До прикладу, вкажемо 25 USDC. Далі обираємо плече, але раджу не обирати число більше 10.
Заповнивши всі поля, поки не відкриваємо угоду, а переходимо до наступної біржі Rollup Finance. Натискаємо кнопку Launch App і аналогічно під'єднуємо гаманець. Далі обираємо вкладку Trade і заповнюємо поля повністю ідентично до попередньої біржі. Обираємо USDC 25, пара ethereum до USD та 10 плече. Проте тут будемо відкривати шорт угоду. Також звертаю вашу увагу, що дана біржа підтримує лімітні ордери. Проте в нашому випадку це не грає великої ролі, тому ми з вами будемо відкривати угоду по маркету, перед цим зробивши Approve USDC. Далі відкриваємо лонг угоду на попередній біржі. Тим самим ми хеджуємо наші ризики. Тому якщо на одній біржі ми йдемо у мінус, на іншій наша угода буде мати такий самий плюс. Раджу не закривати позиції відразу, а потримати на деякий час, для того, щоб наші активності на біржі здавалися більш органічними. Після закриття даний процес можна повторити ще кілька разів з іншими символами для збільшення об'єму. Тому якщо це відео здалося вам цікавим чи корисним, не забудьте підписатися на канал. А якщо виникли якісь питання, раджу залишити коментар чи приєднатися до групи в Telegram, де ви точно зможете швидко отримати відповіді на ваші питання.